Добрий день, діти! Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизилось Великоднє свято. Готувались люди і дорослі діти, як та й найкраще їх собі зустріти. Діти, на яке свято ми з вами чекаємо? Правильно, Великдень. На Великдень люди дарують один одному подарунки, фарбовані розписані яєчка, писанки. Але спочатку до цього свята готуються заздалегідь, прибирають оселю, печуть паски, розписують яйця. Коли люди розписали писанки, розфарбували крашенки, спекли паски, напередодні Великдня вони збирають у великодній кошик, щоб вночі з суботи на неділю освятити це церкві. Великдень – це радісне свято Воскресіння природи, загальної любові. В цей день один одного просять прощення і пробачають. Радіючи цій добрій новині і святкуючи Воскресіння Господнє, люди пов'язали з ним два символи. Перемоги життя над смертю – це яйце, в якому зароджується нове життя, і хліб, який дає нам силу. Раніше, в давні часи, на Великдень діти грались писанками і крашенками.
Наприклад, дві дитини взяли крашанки і били одна об одну, і перемагає той, чиє яйце не розбилося. Ця гра називається «Навбитки».
А ми з вами теж пограємо в гру, яка називається «Що потрібно на Великдень?». Я буду показувати картинки, а ви будете відповідати, обираючи необхідні атрибути та речі до цього свята. Ну що, починаємо?
Що нам потрібно на Великдень? Кошик чи сумка? Так, звичайно, кошик великодній. Так, який у нас настрій на Великдень? Сумний чи веселий, малюки? Так, звичайно, веселий, це ж свято. Так. Які яйця на Великдень? Прості чи, можливо, фарбовані? Звичайно, фарбовані. Так, що печуть на Великдень малюки? Торт чи паску?
Звичайно, паску. Малята, яким повинен бути рушник на Великдень? Паперовим чи вишитим? Малятка, рушник повинен бути вишитим. Малятка, які ігри діти грають на Великдень? М'яча чи навбитки в моцака? Я вам говорила. Так, грають малята навбитки. Так, б'ють одне яйце об інше. Так, а як вітаються малята на Великдень? Говорять привіт чи Христос воскрес, воістину воскрес? Так, говорять Христос воскрес, воістину воскрес. Так, а що складають у великодній кошик? Їжу чи, можливо, миючі засоби? Так, звичайно, їжу, паски, писанки, крашанки. Так, а куди ж освячують, несуть наш великодній кошик? В церкву чи, можливо, в магазин? Так, звичайно, в церкву.
Молодці! А давайте ще пограємо в гру, яка називається «Кольоровий Великдень». Будемо з вами називати, якими кольорами розфарбовані великодні яєчка.
Дивимось уважно на ці писанки, якими ж кольорами їх розфарбували. Червоним, жовтим та білим. Молодці малята, три кольори використали: червоний, жовтий та білий. Ці яєчка яким кольором розфарбували? Жовтим, синім та блакитним. Правильно, малюки. Далі дивимось, які ж тут кольори використали? Червоний, жовтий та зелений.
Молодці, діти! Гарно ми пограли та попрацювали. Сподіваюсь, ви дізналися багато цікавого про свято Великодня. На все добре, дітки! До побачення!